Вітаю, друзі! На черзі огляд легендарного примусу, і це туристичний бензиновий примус ДЖМІЛЬ 3. Він служить для приготування їжі та кип'ятіння води в походних умовах. Примус предназначений для альпіністів, туристів, мисливців, рибалок, дачників та інших. Він в мене зберігся в ідеальному стані, ні разу за ці роки не використовувався. Відкриваємо і бачимо, як бонус з заводу іде в комплекті сухий спирт. Також обов'язково є інструкція з використання та обслуговування. Ще є лійка для заправки і коробочка з зіпом, в якому запасні гумові кільця і форсунки. І є ще ключ регулювання вогню, який вже більш сучасний в порівнянні з німецьким ювелем. Дістану роздивитись без кришки. Сам примус має два пальники. Спереду знаходиться поршень для нагнітання тиску. Кожна комфорка складається з ковпачка і відбивача, всередину якого кладеться для розігріву сухий спирт або паливо. Після розігріву, згідно інструкції, відкриваємо на 1/6 вентиль і регулюємо полум'я. Це краще робити за інструкцією, там чітко вказано, що робити і як. Об'єм бачка 2 літри, якого вистачає до 4 годин роботи двох горілок. 2 літри води закипають протягом 10 хвилин. До речі, мій примус, як я побачив на дні, 1983 року виробництва. Ось ще на протилежному боці є запобіжний клапан. Дуже цікава річ, тож купуйте і користуйтесь. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!